Вітаю, шановне наукове товариство, моє ім'я Юрій, я лікар-психолог Центру ментального здоров'я 6-ї клінічної лікарні. Хочу сказати декілька слів про основну проблематику, з якою звертаються наші пацієнти. Скажімо, 80% наших пацієнтів здебільшого страждають від тривожних розладів різного спектру. Загалом найчастіше ми бачимо у практиці такі тривожні розлади, як генералізований тривожний розлад. Це стійка тривога, яка триває на протязі 6 місяців і більше, нікуди не дівається, поширена у всі сфери життєдіяльності людини. І людина наче по шматочках складається з різних тривожних компонентів. Часто зустрічаємо так само і соціальний тривожний розлад, коли людина надмірно фокусується на певній соціальній складовій, боїться те, що її осудять по певній характеристиці, там прищик на голові, чи якісь особливість її, там, чи вона букву якусь не вимовляє. І це не дає їй можливість адекватно спілкуватися зі своїми однолітками, професійною діяльністю займатися. Загалом часто звертаються із панічними розладами. Це часті панічні атаки, які виникають з певною періодичністю. Вони нікуди не діваються, якщо з моїх найцікавіших пацієнтів, там у певного чоловіка він був 20 років перед тим, як він вирішив почати його лікування. Тобто цей розлад він нікуди не дівається, тільки розвивається навіть під час життя людини. Можна казати і про розлади харчової поведінки, в основі яких є так само тривога. Здебільшого це булімія, тоді, коли у людини є певні порушення цієї харчової поведінки. Так само можемо сказати декілька слів і про специфічні фобії, коли тривога вона виникає через певний тригерний чинник, такий як, наприклад, там якась собака, чи висота, чи будь-який інший тригер. Що цікаво, в нових класифікаціях, так само в міжнародній класифікації хвороб 11-го перегляду, вже виділяють і новий розлад, такий як сепараційний тривожний розлад. Він якраз таки в основі має боязнь сепаруватися чи у стосунках, чи у спілкуванні від якоїсь людини. І цей страх виникає надмірну тривожність, яка дестабілізує людину. Загалом це є основний спектр проблематики тривожної, якої ми маємо у сьогоденні. Тому якщо ви бачите певні компоненти якогось з тривожного розладу, я щиро бажаю вам завітати до нашого центру і спробувати з цим справитися разом з нашою підтримкою. Гарного дня!